Як працює віджет на сайті Foxtrot крапка U A? Жестова мова – це рідна та зручна мова спілкування для людей з порушенням слуху. Для спілкування жестовою мовою з представниками компанії Foxtrot скористайтеся спеціалізованим веб-віджетом «Вушко» Connect Web на сайті Foxtrot крапка U A. Завдяки цьому віджету ви можете отримати детальну консультацію, а також швидко та зручно робити покупки онлайн. Віджет забезпечить одночасний зв'язок з консультантом Foxtrot і перекладачем жестової мови. Для отримання консультації фахівця за допомогою перекладача жестової мови необхідно: перше. Зайдіть на сайт інтернет-магазину Foxtrot крапка U A. Друге. У верхній частині сторінки на помаранчевому фоні поруч із кнопкою «Пошук» знайдіть зображення «Вушко». Натисніть на нього. Так ви перейдете на сторінку проєкту «Безбар'єрний Фокстрот», де встановлено віджет. Третє. Для з'єднання з перекладачем необхідно пройти декілька простих кроків. Четверте. Справа у нижній частині ви знайдете віджет «Вушко» блакитного кольору. Натисніть на нього. П'яте. Введіть свої прізвище, ім'я та по батькові. Шосте. Заповніть номер телефону та натисніть кнопку «Продовжити». Сьоме. Введіть код з відео, який показує перекладач жестової мови. Восьме. Почекайте, коли по відеозв'язку вам відповість перекладач жестової мови. Дев'яте. Ви можете попросити перекладача пояснити текст, який для вас незрозумілий на сайті, або зробити телефонний дзвінок у магазин від вашого імені. Зверніть увагу на те, що віджет встановлено тільки на одній сторінці сайту. Якщо вам потрібна консультація стосовно товару, який вас зацікавив, вам необхідно відкрити одразу дві сторінки. Одна з товаром, щоб вся інформація була перед очима, а друга – безпосередньо сторінка, де можна зв'язатися з перекладачем по відеозв'язку. Важливо! Зв'язок з представниками інтернет-магазину доступний відповідно до графіку роботи, який вказано на сайті.